Життя по душі, по емоціях – це двері для сатани, а життя по духу – це спасіння і плід, і результат у житті, і плід для Царства Божого. І у нас в церкві є чудовий приклад, пастор Юрій Федорович, і він з душевної людини став дійсно духовним, смирився і підкорив себе Слові Божому і виконує волю Божу зараз. І мені може здаватись складно, наприклад, ну, виправлятись там від ліні, від сварливості, від всяких таких, ну, душевних речей, ну, тому що, ну, це дуже просто виходить. Але якщо я хочу дійсно спасіння своєї душі, допомогти своїм близьким також в цьому, якщо хочу взагалі мати результат в житті, як і духовний, так і в усіх сферах порядок, то потрібно жити по Слові Божому, тоді тільки в житті порядок буде.